Всім привіт! Заміна масла на свій Renault один і чотири Turbo. Раніше лив Evolution N F. Мені там один писав, що воно не підходить по допуску. Є Elf S X R. Там лише типу допуски появилися до Renault. І той допуск означає, що можна лити масло в бензиновий турбовий двигатель, ну, мотор із каталізатором. Це так, таке ж саме. Навіть є відео, де їх сравнювали, N F і S X R, в принципі, одинакові майже масла. Просто це з допусками. Це не означає, що це масло не можна лити. Купив собі тепер попробувати Total. п'ять літрів, це чотири літрова, це п'ять літрова. Хотів взяти Elf S X R п'ять літрову, воно у нас стоїть у двадцять четвертому році тисячу шістсот гривень, а це стоїть тисячу триста п'ятдесят. На нього була скидка, ще мені, можна сказати, фільтр вийшов безкоштовно. двісті гривень фільтр і тисячу триста п'ятдесят гривень масло і двісті гривень скинули. То я взяв це. До речі, фільтр вибор був. Брав в нормальному магазині, там десь я завжди беру. Фільтр були тільки або польський Wings, або от Ufi. Ну, Made in China. Це італійська фірма, вважається як середньої високої якості. Завод в Китаї. Ну, подивився я на Wings, той, що в мене я вже купляв Wings. І подивився на цей Ufi, то мені Ufi набагато по якості краще. Як він і зроблений, що тут така защитна клейонка є, саме, сама якість різьби більш краща. Обробка металу, то взяв китайський Ufi. Головне, щоб це був не контрафакт якийсь, а заводський фільтр. Хоч і китайський. От. Хотів взяти Perflux, але немає. Або Китай, або Польща. Ну, я, звісно, лучше китайське не брати, ну, якість каже сама за себе. Внутрі нема йолочки, Perflux там йолочка, внутрі бумага, фільтру, ну, фільтруюча бумага складена йолочки. А таке як Wings Ufi, от, просто так ровна бумага йде складена. За ман переплачувати не хочу. От. Так що взяв Ufi. До речі, по поводу самого масла. Це масло для турбодвигунів підходить з каталізатором, так що, в принципі, так як і це. Завод він один той самий, навіть каністри однакові. Total це є, виробляє Elf. Тут написано Румунія, а тут нема написано, що Румунія. Тут написано Франція і що Європа. А яка страна виробництва, не написано. От. Каністра така сама, оригінальна. Кришка от така.
А на Ельфі, в принципі, така сама, тільки надпись друга. От. До речі, багато кажуть, там, що тут должна бути лійка, і отут позначена лійка. Ну, в Україні на маслах Ельф і Total не позначено, що тут лійка. Тобто, якщо масло контрафактне, тут нарисована лійка або нема лійки. А по факту лійки нема, то це не натуральне масло. А тут отак должно витягуватися лійка. Ну, нарисовано, що тут лійка є, немає. І тут так само. Зараз спробуємо відкрити оце масло Ельф. Це ще лійка. Відкручуємо. Така пломба, як на олії. Її отак відкриваємо, але не повністю. І ось сюди, якщо запхнути отак, то буде тоненькою цівочкою литися масло. Зручно. Зараз спробуємо відкрутити. Оце колечко должно остатися на місці. От відкрутив кришку Total і Ельф. Ідентичні. Як бачите, полоска аж до верха горловини йде, що тут. Але вона тут трошки нерівна хвильками. Це так і є на оригінальних маслах, таке теж може бути. Не ідеальна каністра. Тут так само ось. До верха. І закінчується ось тут. Тут так само. Зараз я накручу. Колечко осталось на місці, щелкнуло. Ось так. Теж. По дну. В принципі, тут сім ребер, ну це п'ять літрів. Тут вісім. А в принципі, знаки все однаково. Дата совпадає з датою виробництва, місяць тільки може не совпадає, тут і тут, на один місяць. Ну це нормально. Головне, щоб рік сильно не відрізнялась дата. Ось. В середині рік двадцять третій і дата шостий місяць. А тут двадцять третій рік, сьомий місяць. Так, далі. Каністри всі однакові. Шов тут йде, далі шва нема. Тут шва нема. І шов тільки отут. Є відлив отакий, що на ельфі, що тут. От квадратний, акуратний відлив. От, на оригінальних каністрах всіх отакий є відлив. Захист. Багато виробників такі відливи використовують. Є там, де горловин, на горловині, ще там в різних містах. На ельфі і Total отут.
Далі. Налив ось два масла, це Ельф, це Total. Total трошки темніше і Ельф більш пахне маслом. Це такий більш ароматизований якийсь. Цей пахне гірше. Якось, ну, запахи різні. На пальцях, якщо брати, то це як більш даже скользь, таке, більш скользить. Чуть-чуть так на ощупь вроде би скользить довше. Так. До речі, бачимо ребра ось тут на каністрах. Должні бути отут. На всіх. На підробці може і не бути. І як провірити на автентичність. Ось є Q R-коди. Як він працює. Спочатку скануємо на телефон сканером, появляється посилання. Переходимо на те посилання і скачуємо програму. Отак ось. От. Total Energy, Scan Total Energy. Включаємо програму, як вона працює вже. Е, Коли направляємо на цей Q R-код уже програмою, тут спеціальне є покриття на Q R-коді. І коли появляється спишка, то це світло відбивається в камеру. От. І камера бачить, ну, цю спишку улавлює. Ну, тут друга якась спишка, це так об'ясняли. І так ідентифікується масло. Не самим Q R-кодом, а тут покриття. Коли воно може не ідентифікуватися? Коли дуже за... стоїть на полках, затягана каністра, тут все подерте, може не ідентифікуватись навіть на натуральній каністрі. І ще я перепробував на багатьох магазинах, залежить від чого. По-перше, ельф ідентифікується легше, можливо, це і за серебристого, що воно відбивається більше. Ідентифікується легше, а Total важче. Тут залежить від якості камери. Ельф в мене получився з першого разу, а Total разу двадцятого в мене тільки раз ідентифікувався. Позвав продавця, продавця вийшло з першого разу. Він сказав, що тут залежить від камери. Чим якісніша камера, тим краще е, працює воно це все діло і залежить від світла. Должен бути дневний гарний світ. Ну, світло должно бути гарне. І під прямим углом треба точно ставити телефон. Так що ельф з першого разу в мене виходить, ця в мене не вийшла з першого разу, не знаю. Можливо, в кого краще камера на телефоні, вийде. Відкриваємо програму. Скан продукт. Вона, до речі, ця програма, вона глючна, вона часто висить. Я отак на стіл ложу, щоб рука не тряслась. Зараз должна появитись зелена рамка і загорітись фотоспишка, якщо воно вловить. Щось воно не ловить.
О, ловило. Антентичне. Підтверджує, що масло. Якщо ні, буде красним. Так, зараз буду міняти масло. До речі, мені сподобалося масло Ельф, Енешка. Машина не димить ні на гарячу, ні на холодну, і сама машина не жре це масло. Особливо я їжджу по городу спокійно, стиль їзди спокійний, то масло не бере машина взагалі. Якщо ганяти по трасі, то може там трохи візьме. Але масло це підходить. А тепер попробуємо Total, як буде працювати. Я думаю, буде теж нічим не гірше, може і краще теж. Відкриваємо маслозаливну горловину. Трохи. Отак. Підставляємо якусь ємність і відкручуємо на чотирнадцять болт проти часової стрілки. І ждемо, поки зілється масло. Потім відкрутимо фільтр. Відкручуємо фільтр отаким ключем. Руками не відкрутите. дванадцять граней, діаметр сімдесят шість міліметрів. Оцей діаметр і грані це оці ось. Це ключ реношний. І ключ на двадцять один отак. Ще є під квадрат, от під отакий вороток. От. Фільтр, зараз я протру тряпкою, щоб тут чистенько було, і відкручу. Обережно не зламати, щоб оцей датчик. На це треба звертати увагу. Відкрутив фільтр, ставлю новий. Змазую маслом тут колечко і закручую від руки, що є сили. Ключем не буду тягнути. Відкручуємо ключем, бо руками не відкрутити, а затягнути можна руками. До речі, лить чи не лить перед установкою сюди масло. Раніше я лив, а зараз не лью. Разниці немає. Якщо ви зальєте і поставите, нічого не буде взагалі. Яка його порве, не порве. От. І якщо не залью, нічого не буде. Так що я зараз не заливаю, просто ставлю і все. Порвати може фільтр тільки тоді, тоді, коли він неякісна якась підробка, або дуже довго не мінявся. Коли ви міняєте мастило, а фільтр не міняєте, тоді його може порвати. А якщо ви міняєте вчасно якісний фільтр, от, то нічого з ним не буде. Хоч лийте, хоч не лийте. Устанавливаємо.
Включено.
Отак воно без фільтра. Отут протираємо грязь. Отак без фільтра виглядає. Так, фільтр на місці. До речі, якщо ви купуєте ключ, то купляйте, щоб фільтр був такий, як під ключ. Ось грані отакі, реношні. Оце реношний фільтр під грані. Бо є ще такі грані, як шестигранник. Цей же ключ тоді не підійде, треба другий ключ купляти. То якщо ви купили ключ, є універсальні ключі, але я раз купив універсальний ключ і не мог відкрутити фільтр. Ключ гне корпус, а фільтр не відкручується. Бо щось пробивати від, о, викруткою такою мощною. І тоді я викрутив. Так що зажав я від руки, що є сили. От від руки достатньо. Назад ви вже від руки не відкрутите, тільки треба ключем. Ключ такі круглі дуже зручно. От. За датчик я вже казав, дуже обережно. Затягуємо гайку. Затягнув тридцять чотири на всякий случай. Затягуємо. Якщо у вас немає динамометричного ключа, то затягуємо примерно як свічу запалення, так, трошки тугенько. То що тут перестаратися не, ну, не потрібно, тому що можна зірвати різьбу. Так, затягнули слегка сильно так, чуть-чуть з чувством. От. Так, зажали, зажали, заливаємо мастило. Так, відлив від каністри пів літри, заправочний об'єм чотири з половиною літра. Буде якраз на долив чи на другу заміну. Замощуємо все вокруг тряпкою, ставимо лійку і льємо тоненькою цівочкою, тому що тут всередині проход дуже тоненький, і якщо ми швидко польємо, у нас підніметься масло і залє нам мотор. Так що, щоб було все чистенько, льємо потихеньку. Благодаря тому, що тряпка, в мене масло не розліло. І заливаємо. Льємо так тоненько, щоб не піднялося масло і не залило. Рівно чотири з половиною літри, провіряємо. Уровень повний. Ну, якщо машина заведеться, трохи поробить, то він десь трошки опуститься вниз. Десь на скільки.